Один журналіст озвучив, що в одній бригаді 1500 людей пішло в СЗЧ за місяць. Хтось це врахує? Можу спокійно сказати, що цій бригаді просто дадуть, так у них ж тепер дірка в 1500 людей, і просто дадуть нових 1500 людей.
Ну, це ж не проблема, напевно, в людях тих, які пішли, не лише в них.
Так і є. Тому та й соль, що якщо ми не дивимось на ефективність підрозділів, окремих командирів, окремих ОТУ і так далі і тому подібне, якщо аналізу немає, то відповідно ми не бачимо причини, чому в одній бригаді може 1500 людей піти в СЗЧ, а в іншій бригаді 1500 СЗЧ немає за 3 роки. Так? Можливо, там люди там мобілізовані, вони ж попадають, ну, і туди, і туди. Тобто, можливо, є якісь фокуси, можливо, ці люди по якимось причинам, а це брак довіри до лідерства, до прийняття рішень, погана підготовка, відсутність якісних сержантів, наприклад, та, які, ну, людина, яка тебе безпосередньо в бій веде, по факту. Може, це ж не з якогось окремого регіону України, де всі йдуть в СЗЧ, а з іншого регіону, де ніхто не йде в СЗЧ. Тобто очевидні речі, але, ну, у нас єдиний доступний спосіб взагалі аналізу – це вирівнювання. Тобто, ага, тут немає, значить, ми дамо сюди. Причина проста. Ну, комусь там же треба теж воювати. Ну так вибачте, у вас так другий раз, третій там нікого не буде, четвертий. Оці діри чорні, вони з'їдять абсолютно всі ресурси, які є в країні. А у нас, ну, ми з Росією за своїми ресурсними спроможностями трохи різні, на превеликий жаль, величини.